Запрошуємо усіх долучитися до захопливої віртуальної подорожі життям Прилуцького технічного фахового коледжу, навчального закладу із глибокою історією та традиціями.
Шановні друзі, ми напередодні свята працівників земельних ресурсів, такого як День землевпорядника. Вітаючи всіх працівників з цим прекрасним святом, я хотів би побажати всім здоров'я, благополуччя сімейного, перемоги і наведення порядку у земельних ресурсах нашої країни. Трішки історію землевпорядної справи. Вперше училище по землемірній справі було створено в Полтаві у 1909 році, потім у 1912 функціонувало вже училище у Житомирі, і в 30-х роках ХХ століття був створений перший землевпорядний інститут у Харкові. Якщо говорити про наш навчальний заклад, то це відділення функціонує з 1991 року або 32 роки, як ми готуємо землевпорядників. Досить цікава і різноманітна спеціальність в аграрному секторі економіки, як землевпорядник. За цей період ми підготували понад 1000 випускників, які працюють в різних галузях органів земельних ресурсів, це і в приватних фірмах, і державних земельних ресурсів. Очолює це відділення кандидат економічних наук Олена Леонідівна Легошина. Фахівці працюють, які мають досвід роботи землемірної справи на виробництві безпосередньо. Тобто підготовлені, кваліфіковані спеціалісти. Якщо говорити в деталях про те, що і як ми готуємо фахівців, то я повинен сказати, що в нас за цей період створена прекрасна навчально-матеріальна база, функціонують полігони, кабінети землемірної справи. І тому я хотів би звернутися до абітурієнтів, випускників шкіл, значить, щоб ви поступали на цю спеціальність. Ми також проводимо сьогоднішню зустріч, онлайн-зустріч у вигляді Дня відкритих дверей. Заходьте до нас, приходьте, дивіться лабораторії, кабінети, поступайте в наш навчальний заклад, ви не пошкодуєте.
Споконвіку Україна вважалася світовою годувальницею, житницею Європи, адже земля – це найбільше природнє багатство нашої батьківщини, величезний ресурс для економічного розвитку і процвітання. А землевпорядник – це менеджер земельних ресурсів, людина, яка володіє глибокими знаннями і професійними компетентностями. В усі часи професія землевпорядника користувалася в Україні неабиякою популярністю. Сьогодення не є винятком. Воно відкриває перед нами нові реалії і перспективи. У нашому коледжі створені усі умови для підготовки майбутніх землевпорядників. Чудові викладачі, компетентні наставники, потужна матеріально-технічна база, можливість отримання практичних навичок, які формують рівень професійної майстерності. Життя у коледжі – це не лише заняття, воно не обмежується теоретичними чи практичними рамками. Життя у коледжі – це безперервний політ творчості, слова і пісні, спорт і танці, реалізація креативних задумів. Запрошуємо перспективну молодь стати частиною нашої дружньої родини і забезпечити своє майбутнє гарною освітою.